Привіт усім! Дякую, що завітали до мене на канал. Кому подобається тема секонду, підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрічайте светр від Polo Ralph Lauren. А він був в ікс ель розмірі, зроблений у В'єтнамі. Светрик такий, дуже багато кутунців на ньому, такого чорного класичного кольору. На грудях лого було якісно виконане. Ось, я скажу, що я його забрала, котунці почистила, попрала, все гарно виглядає. Так, тут сто відсотків вовна. Дуже такий він м'якенький, теплий, затишний. <clears throat> Ось такі ще номера є. Ну, я в цьому не дуже розбираюсь. Але думаю, що це була не підробка, бо занадто він приємний був на дотик. Такі рідко зустрічаються. Ну, на сайті такі схожі вартують близько п'яти-семи тисяч гривень. Ось. Тут вони різні, ну, звичайно, нові. Ну, така була у мене знахідка. Мені він заважив на сто чотирнадцять гривень. Далі від Guess West Osmary такий топ, також в чорному кольорі, виконаний в поєднанні гладкої тканини і мережива. От таке гарне поєднання. <clears throat> Топ був в хорошому стані. Ну, але мені малий, я його залишила. Ось тут ось такі всі логотипчики ці збережені, бірки на місці, склад також є, тут сто відсотків віскоза і мережево з поліестру. Ну, залишився цей топ в магазині. А ось з цією блузою, ну, сталася така пригода. Я її залишила в магазині, потім пошкодувала про це. Блуза від бренду сі ен ті. Тут гарний такий теплий бежевий колір. На мій погляд, дуже жіночний тут крій. Всі ці рюші на вороті. Ну, тут, до речі, був зрізаний склад, але я думаю, що це сто відсотків віскоза була.
Ось, дуже гарна була. Я потім її ще примірюю, ту блузу. А ось це від бренд Ніккі, мені невідомий, тридцять четвертий розмір, така цікава футболка. Тут незвичний крій. Ну, в принципі, вона цим привернула увагу. Ось тут якісна тканина і, в принципі, якісне таке виконання було. Ось я приміряю цю блузу. Ну, мені тут видно, що в плечах завелика. Тут ці рюші. Такий гарний об'ємний рукавчик такий спадає на кисті рук. Ось, ну, жалкую, що не забрала, треба було забирати. Я тут вирішила деякі речі, які мені подобаються, але мені не підходять. І жалко було залишати в магазині, я їх все-таки вирішила забирати і виставляти на продаж. Вже обдумую, чи на шафі, чи в інстаграмі. Ось, мабуть, залишу посилання в описі під відео. А далі е, така моя знахідка. Але, як часто буває, коли знаходиш, то не завжди розумієш цінність цієї речі. Так часто буває в житті навіть із людьми. І кажуть, цінять, коли втрачають. Ну, тут я цю крихітну сумочку залишила, знову, коли повернулася, її не було. Я, звичайно, пожалкувала. Це, значить, сумочка була від австралійського бренду Roton, заснований в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Компанія базується в Сіднеї. Roton зробили революцію в моді Австралії в п'ятдесятих роках, замінивши традиційні матеріали, що використовуються для вечірніх сумочок, на плетену металеву сітку. А, ну, такий в той час був винятково утилітарний матеріал. Компанія якраз і відома своїми вечірніми сумками з сітки, які продаються і досі. Значить, на сайтах уже вінтажні сумочки я знайшла схожі, десь приблизно сто сорок два євро, сто двадцять євро, ось так.
Да, сумочки мені нагадують таку кольчугу <laughs> срібну. Далі від одного з моїх улюблених брендів Esprit знайшла піджачок з такою веселою підкладинкою в квіти. Тут синій меланжевий колір піджаку, класичний, з карманами. Кармани ще були зашиті. Ось у складі є віскоза, ще збережені ще ось такі запасні гудзички. Тут хороший стан був піджачка, він майже новий, але на мене він був маленький, я його тому і залишила. Але знову ж таки, піджак хороший, в ідеальному стані. Як знахідка, кому підійшло по розміру. Далі була ось така чорна, велика, великого розміру блуза. Вона така класична, візуально виглядала дорого, тут якісна тканина, високі манжети були. Ну, скажімо так, це блуза не на повсякдень. Тут сто відсотків віскоза в складі. І ну, ця віскоза така, наче як шовк на дотик і візуально. Ось тут ворот стійка, застібається ззаду на гудзики також. Така стійка висока, як і манжети. Це бренд мені також невідомий, якийсь експресо. Ну, сорок шостий розмір великий. Потім ще її примірюю в кінці. Наступну футболку від Versace Jeans я купила. Такий гарний синій колір був. По ньому такі тигри, здається. Ні, хороший стан був. Бірочки всі були збережені. Ну, я її забрала сину. Син з задоволенням носив влітку. Футболок багато не буває. Ось бірочки усі. Тут сто відсотків котон. А приємно на дотик, такий котон хороший. Так, хороший стан був. Не запране. <clears throat> Майже нова.
Значить, ось таку сукенку нижнього шару також забрала. Тут такий глибокий насичений чорний колір в ідеальному стані. Ну, там її, звичайно, випрати потрібно було і відпарити. Ось, ну, це в складі тут було шістдесят відсотків ацетату і сорок відсотків віскози. Склад класнючий, такий дихаючий. Вона вироблена в Італії, ця сукенка. О, ну, тут фабрична якість. Часто можна знайти сукню прозору, і не вистачає завжди ось того нижнього шару, а вона, в принципі, завжди стане в пригоді, така сукенка. Бренд мені також невідомий. Забрала. Тут щось падає у мене. А, це інша сукенка, якраз прозора, але ось такий бренд. Ну, тут, я так розумію, якісь дизайнери Марія Крешлер, щось таке для About You. Я не знаю цього дизайнера одягу, можливо, ви щось знаєте, напишіть. Ось це така прозора чорна сукня, тут краї на рукавах і подолу залишені були необробленої тканини. Ну, тут в такому, наче як готичному стилі вона, зав'язки тут збережені, ось, ну, така якісна, все, вся красива, цікава. Ну, думаю, вона не дешева, ця сукенка. Довго розглядала, ну, не залишила її вона. Не мого стилю, звичайно, вона для якоїсь юної леді. Щось така водолазка була в бежевому кольорі, звичайна така від Madeline. Ось, вона покашлачена була вже, заношена. Але щось привернуло увагу, мабуть, бежевий колір. Ще й дірка була у ній. Ну, тут, як завжди, класичний такий склад віскози еластан, як у схожих таких водолазочок. Ну, залишилась, звичайно. Привернула мою увагу ось така літня сукня. Така дуже вона, видно, що вона шовковиста, така гладенька. Ось вона така яскрава, акцентна, дуже довга, вільна. Вирізняється з-поміж інших суконь. Я її побачила зразу між ними. Такі довгі тут присутні зав'язки. Ось, ну тут також можна фантазувати по-різному, як її можна зав'язувати.
Ось. Тут такі, наче от східні візерунки по тканині, наче турецькі гірки, такі яскраві веселі кольори. Ну, на літо саме то. Тут я шукаю склад. В складі просто чудовий, сімдесят відсотків віскози, шовку, верніше, і тридцять відсотків віскози. Ось, довго її розглядала, але залишила щось, вона мені багатенько заважила. Ну, знову ж, коли повернулася, звичайно ж, цієї сукенки вже не було. Ось, а це я ще приміряю ось ту велику блузу, яка гарно виглядала, така наче також шовкова, з високими такими манжетами і комірцем. Вона на мене явно велика була, а і довга, наче сукенка. Ось такі були знахідки мої. Дякую, що дивилися це відео і додивилися навіть. Приділили свій час. Бажаю вам життя без тривог і до зустрічі в наступних відео.